Будь ласка, поясніть мені хто-небудь, чому цей лобстер такий недооцінений. Ну справді, у них дофіга хп, приручити їх можна буквально за каміння, і якщо пройтися по великій території, то можна зібрати цілу армію таких. Ось, наприклад, я зараз записую 100 днів ДСТ і вбиваю свина, щоб зробити нові паркани. Я граю з другом, і план простий. Я в формі лося всіх розношу. Але тут я помічаю лобстерів зовсім поряд. Я витратив десь 20 каменю, ну і друг так само. І все, у нас величезна армія лобстерів. Правда, ми прорахувались, і я забув, що треба вбити кошмарів свина. І поки ми просаджували розум, друг помер. Але завдяки лобстерам я спокійно добив його сам. Ось так от, вони справді імба, чому про них ніхто не говорить. Так само, як ніхто не говорить про куба шкіряних товарів, які я, як справжній барига, можу вам продати. Ось такий чоловічий гаманець за 600 гривень, жіночий за 1200. Якщо ви навіть носите ствол з тих чи інших причин, є ось така кобура на глок. Ну і косметички всього за 400 гривень ось така і 500 гривень ось така. Все з натуральної шкіри, перевірено мною. Для замовлення пишіть мені в ТГ, і якщо ви скинете скріншот підписки на мій YouTube, я пришлю вам подарунок в комплекті. Добре, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд та бувайте.